Фестиваль коляди організували у Підкамені.
Тут зібралися найкращі колективи району.
Деталі у сюжеті.
Наприкінці грудня у храмі Успіння Пресвятої Богородиці селища Підкамінь відбувся єпархіальний різдвяний фестиваль «З нами Бог», до якого чисельно завітали талановиті учасники церковних хорів Сокальсько-Жовківської єпархії. Всі церковні хори за своє чудове виконання отримали подяки. Ведуча події розповіла про такі фестивалі, які були проведені у мирний час.
До війни у Підкамені відбулося 10 щорічних фестивалів коляди. Колядувала Підкам'янщина, а сьогодні колядує пів Сокальсько-Жовківської єпархії. З благословення владики Петра сьогодні у нас вперше ми приймаємо нових учасників цієї коляди. Коляди «З нами Бог».
Згодом усі учасники хорів спільно з духовенством виконали церковний піснеспів «З нами Бог». Різдвяний фестиваль коляди «З нами Бог» із благословення та слів подяки хористам та священикам за особливе служіння в церкві розпочав владика Петро, єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії.
Дуже радію сьогодні, що можу всіх вас бачити і разом з вами перебувати. Бо з цим привітом, яким ми вітаємося в цих різдвяних святах, найперше ми бажаємо, що коли до нас приходить Господь і Він рождається, тобто постійно хоче бути своїми людьми, хоче бути там, де перебуває людина, щоби принести з неба для кожного з нас своє благословення. Ми кажемо, що у Вифлеємі, у тих убогих стайнях, у тій убогій стайні, у тих яслах спочиває вічний, святий, незбагненний Бог.
Приходить до нас в цей чудесний спосіб. І ми його називаємо Царем миру. Сьогодні, зібравшись тут, у Божому храмі, Підкамені, ми продовжуємо цю традицію, яка вже понад 10 років існує у нашій Сокальсько-Жовківській єпархії, де хори, церковні хори нашої єпархії збираються разом, щоб поколядувати. А для кожного з нас коляда – це не просто пісня, це не просто слова, які ми перекладаємо на мелодію, але передовсім коляда – це є звеличення, це є прослава Божого Сина, це є прослава Божого імені, це є ділення радістю, що Бог хоче бути з людиною. І сьогодні тут, у цьому храмі Успення Пресвятої Богородиці, радіє моє серце, що вас є так багато. Більше того, що, так як вже мені казав отець Михайло, цього року ми маємо вже 3 локації, де відбувається Різдвяна коляда. Ми розпочинаємо сьогодні тут у Підкамені, завтра буде у Жвирці біля Сокаля, а у неділю буде у Куликові, це між Львовом і Жовквою по дорозі, де буде третє таке зібрання. І цього року записалося понад 80 церковних хорів. Це дуже радіє, це дуже приносить радість того, що Україна колядує. Незважаючи на те, що в нас війна, як це було сказано кілька хвилин тому. Колядуймо, звеличуймо Божого Сина, а разом з тим роздумуємо над тим, що Бог, який приходить до нас, Він, власне, від нас хоче забрати всі наші немочі, слабості, забрати нашу злість, забрати наше непрощення, забрати від нас ті хвороби, немочі людські і зробити нас хоче щасливими. Тому нехай звучить ця коляда, нехай прославляється Боже дитятко, який спочиває в тих бідних яслах, які перетворюються на безмежне небо, бо там є Бог. І щоби наше серце, наші домівки, наші місця праці, там, де ми перебуваємо, були наповнені тією готовністю, щоб прийняти Ісуса.
Щоби ніколи ми не чули закид нашого сумління про те, що хтось нам може сказати, так як тим людям у Вифлеємі, що не знайшли місця для Христа. І Пресвята родина мусила йти до вбогої стайні, щоб народився Господь. Будьмо тим місцем, де Господь приходить, і яке це місце є завжди приготовлене.
У виконанні учасників об'єднаних хорів прозвучала коляда «Дін Дон». Ніжну колядку, що то за придиво, заспівали хористи церкви Чесного і Животворчого Хреста з міста Броди, соло Тетяни Семенюк. А зразковий дитячий хор «Передзвін» Підкамінської школи мистецтв виконав різдвяну композицію «Коляда, ти коляда».
Ще у фестивалі взяв участь хор храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі з міста Броди, заспівавши оригінальні колядки. Також до фестивалю долучився хор храму Успіння Пресвятої Богородиці селища Лопатин. Щира подяка усім учасникам та організаторам за таке душевне різдвяне дійство. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.